Весь світ побачив, як наш Бог спасає. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Багато разів і багатьма способами говорив Бог до батьків через пророків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями, побачивши, який ішов, він промовив. Побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за ним. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Раві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». <clears throat> Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: Ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай собі вам.
Слава Ісусу Христу! Христос народився! Наш всечесний Ойче, настоятель, отець В'ячеслав, дорогі парафіяни, браття і сестри, мамуся тут присутня, кохані любі в Христі, діти Божі. Триваємо в періоді Різдва Господнього, і правда така, що кожен фрагмент Святого Євангелія, який ми чуємо під час різдвяних свят, так насправді є різдвяним цим текстом. І може це трошки дивно буде звучати, але перший розділ Святого Яна Апостола, який ми читаємо Євангелію сьогодні, це теж в духовному плані про народження Ісуса Христа. Ця Євангелія є затитулована «Ми знайшли Месію». Так, якщо подивитися в лекціонарій, тут колись, як отець буде давати вам читати читання, то між читанням, де є рубрицеві червоні, є текст, і кожне читання, кожна Євангелія є названа теж якби такою темою. Заголовок, який дає відразу на думку, як треба дивитися на цей текст. І ми знаємо, що знайшли Месію пастушки, знайшли Месію три царі. Так, ми знаємо це в традиції християнській, три царі. Так, скільки їх було, пам'ятаєте? Скільки було трьох царів? Не знаєте? Я теж не знаю. Тому що в Біблії не написано, скільки було. Написано, що принесли дари. А дари пам'ятаєте? Так. Принесли три дари. І один дар це був для почесті вшановання царя, другий для вшанування Бога, третій для вшанування людини. Так? Золото, кадило і мира. То, що Ісус є цар, то, що Ісус є Бог, і то, що Ісус є людина, бо теж миром помазали Ісуса на його похорон. Так, колись був такий момент в Євангелії, ми читаємо, що прийшла жінка, яка, так по-нашому кажучи, різними одеколонами та мастями всякими намастила ноги Ісуса, і Юда Іскаріотський апостол каже, навіщо це робити, це ж можна бідним роздати. І Ісус каже, не сварися, не май нічого проти, бо вона це зробила на похорон мій. Так? Тобто помазання людини на поховання. Три дари. І тому ми кажемо, що було трьох царів. Тому ми можемо сказати, що було їх більше, бо сьогодні кожен з нас тут присутній, це теж цей цар, який приходить і шукає Месію.
Так, ми приходимо до костьола, приходимо на службу Божу, на Мшу Святу і приходимо, щоб знайти Месію, бо ми так насправді Бога бачимо всюди, в створінні, бачимо природу гарно, бачимо в своєму житті те, що ми живемо, то теж Бог є, ну бо як без Бога ми би жили. Але Месія – це Ісус Христос, Божий Син, який прийшов спасти нас, має конкретну місію. І ми в костьол приходимо, щоб знайти Месію, щоб ще раз відкрити в собі, хто такий Ісус Христос. І той, хто знайшов Месію, пережив Боже народження. Якщо би пастушки не прийшли до Ісуса Христа до вертепу, Віфлеєм, Ісус би там народився, жив би собі десь, зростав, ходив в садочок, потім до школи, ніхто би про нього не знав. І це народження Ісуса не було би комусь важливе. Пастушки прийшли, побачили, знайшли Месію. Прийшли три царі, побачили Ісуса, знайшли Месію. Ми приходимо з вами сьогодні до вертепу і знаходимо Месію. Був Йоанн Хреститель, який мав своїх учнів і розповідав цим учням про Спасителя, про Месію. Говорив їм довго, багато разів, може з кілька років, може один рік, ми не знаємо точно скільки там ці учні були з Йоанном. Але був момент, коли проходив Ісус Христос, як ми чули в Євангелії, і Йоанн Хреститель каже, ось він, це про кого я говорив, це він, це той Спаситель. І його учні обернулися і пішли за Ісусом. Тому що він свою місію виконав, тепер Ісус мав далі їх провадити. І ми так само йдемо за Ісусом Христом з різних своїх, то, що ми там почули, начитались, хтось нам нарозповідав, але ми приходимо, щоб наживо піти за Ісусом Христом. І це тоді відбувається Різдво. Мати Тереза з Калькути свята колись казала, що кожен раз, коли люди вітаються і один одному подають руку, брат братові, це є Різдво Господнє. Тобто, коли ми йдемо по вулиці, хтось де знайомий, ми даємо руку, вітанечко, так, це Різдво, тому що ми даємо мир, ми передаємо Бога. Різдво – це не тільки 25 грудня, ми не святкуємо число, не святкуємо місяць чи день, ми святкуємо подію, яка відбувається. Так, яка відбувається. Один з таких православних монахів, так недавно, може там рік чи скільки тому, колись так людям пояснював, що, бо люди питають, як правильно казати, Христос народився, Христос рождається, і чи так далі. Він каже, ну, якщо святий вечір, то Христос рождається. Якщо вже свято Різдва, ну, то Христос вже народився. Але, щоб 25 число, наприклад, там, чи інші числа, щоб не було тільки одним днем, коли ми посвяткували, поколядували і все забули, вже чекаємо Пасхи, вже Різдво треба розбирати всі украшення, декорації. То щоб це Різдво не закінчилось, то треба цілий рік казати «Христос рождається», бо Він кожен день приходить до нас. Так, ну, тим більше ми, люди, які віруючі, як католицька церква, приходимо на Євхаристію, і священник бере кусочок цього хліба, вина трошки, благословляє, і тут народжується Бог. Так, кожна служба Божа – це є теж Різдво. Це є те, що ми знайшли Месію, принесли свої дари. Є під час урочистих Божих служб, люди несуть ці дари, приносять в процесії. Так, от в нас вдома, там, де мамуся жиє, там завжди ружі ружанцові, живий розарій, спільнота кола Розарієвого. Вони мають в першу неділю урочисту службу і завжди несуть дари. Так, і ось ми теж сьогодні ці дари такі приносимо, кожен в своїй думці, в серці приносить ці дари, і Бог їх перетворює на свій дар. Так, перетворює, наприклад, хліб і вино на тіло і кров свою. І це і Боже народження. Ісус запитує учнів, що ви шукаєте? Бо запитати, кого шукаєте, це ще трошки зарано. Так, вони чого шукаєте? І правда є така, що ці учні кажуть, ну, не знають, що точно відповісти, але кажуть, де ти живеш? Ну, то ходіть подивитись. І коли Ісус їх забирає до себе, вони розуміють, що вони шукали щось, а знайшли когось, знайшли живого Бога. Так, це так, як до нас хтось приходить, і ми або питаємо, що вам потрібно, або питаємо, кого вам потрібно, кого шукаєте. Так, і ось тут, скажімо, є така конкретна відповідь. Ми, може, часто Бога питаємо про щось в житті, так, і здоров'я треба, і благословення, і щасливої дороги, і допомоги, і перемоги, і ще там, чого би ми не просили. Але Господь хоче, щоб ми себе знайшли. Так, ми приходимо в костьол і кажемо, Боже, допоможи мені знайти когось. І це є Бог, і це є теж кожен з нас. Ми в костьолі віднаходимо себе, хто ми є насправді. Хто ми є насправді. Ми можемо сказати, що ми там директор школи, голова колгоспу, там, не знаю, депутат, ще там хтось. Але ми, як скажемо, що діти Божі, ось це ми настоящі, правдиві. Так, і ми відшукуємо себе, ще раз віднаходимо себе в Ісусі Христі. І потім є цей момент, коли Ісус Христос звертається до Симона і каже: ти будеш Петро, скеля. Так, я на цій скелі збудую мою церкву. І тепер ми себе теж можемо запитатись, наскільки ми готові бути таким добрим ґрунтом, скелею, щоб Ісус в нас щось засіяв, щоб на нас щось побудував. І це, власне, побудує церкву на нас. Так? Нема нас багато, нема нас 100 людей на службі Божій, але кожен з нас це 100% має бути. Так, кожен з нас це 100%. Тому що це і важливо, наскільки я беру участь в спільноті живої церкви, наскільки я тут присутній. Так, колись ксьондз, помню, один просив міністранта, хлопчика, який служить біля вівтаря, каже: ну ти йди подивися, хто там з людей прийшов, і будемо починати службу Божу. Приходить і каже, питає його: ну то скільки там людей? А він каже: 100%, так? Виходить, а костюл пустий. Він каже: як 100%? Він каже: ну бо я от прийшов, бо я часто приходжу і думаю там про велосипед, ще там щось, а там з хлопцями договорився, думаю, чи я скоренько вернусь, чи ні, то я ніби тут є, але мене нема. А каже, а я сьогодні нічого не запланував, я 100% тут. Тобто він був один, але він був на 100% ціла парафія, так? Він не був десь там далеко. І це є важливо, щоб ми були такі 100-процентові, скала така, на якій Бог може будувати свою церкву. Ось тому теж важливо є зрозуміти, що багата парафія – це не там, де 100 людей і 10 йде до причастя, а багата парафія – це там, де 10 людей і 10 йде до причастя. Це багата парафія. Тому кожен з нас має подумати, чи це Різдво Господнє в мені ще триває, чи Бог народжується, чи ми вже забули, вже кутю з'їли, оплатки повіддавали, вже все, вже по Різдві. Так, чи ми сьогодні даємо можливість Богові народитися в нашому житті. І дай Боже, щоб це було постійно, якнайчастіше, щоб ми колись теж щасливо для Бога, для неба народились. Амінь. Христос рождається.